Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося позиціонувати блоки та розставляти їх по тим місцях, які нам будуть потрібні. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку я пропоную створити декілька блоків, які в майбутньому ми якраз і будемо розставляти. І так, давайте ми створимо певний div, для нього ми додамо I D, це буде такий I D як first, а також створимо ще один div, до нього також додамо I D, це нехай буде second, а також додамо якийсь е, загальний клас для обох дівів, це нехай такий буде клас як блок. Таке ми можемо зберегти. Тепер перейдемо в C S S файл. Тут я відразу пропоную прописати загальні стилі для всіх об'єктів. Ми скажемо, що margin, а також padding, е, такого не буде існувати, ми самі це будемо додавати за необхідністю. Плюс я давайте відразу звернуся до body, тут я звернуся до background і вкажу, що в нас колір буде певний темний такий колір. І далі нарешті я вже звертаюсь до нашого класу блок, і тут ми вкажемо наступне. Ми вкажемо, що кожен наш блок по ширині буде двісті пікселів, по висоті нехай також буде по двісті пікселів. Також ми вкажемо margin з усіх боків по двадцять пікселів. І плюс, напевно, ми давайте вкажемо background, хоча я зараз подумав, background можна вказати для кожного об'єкта окремо. Ну, наприклад, давайте от тут трошки нижче, я просто звернуся до first, і для first я вкажу те, що у нього буде такий background, як red, а також звернусь до second блока і вкажу, що у нього буде такий background, ну, наприклад, як blue, і таке ми зберігаємо. Тепер на сайті у нас буде два блока, вони розташовані один під одним, вони мають певну ширину та висоту, margin и і певний задній колір. Поки в них немає ніякого додаткового розташування, адже ми з вами не створили ще якесь позиціонування. І тут варто відмітити, що в C S S взагалі існує декілька технологій, за допомогою яких ви можете розташовувати ваші блоки. Ми наразі будемо вивчати з вами таку технологію, та-, таку властивість, можна сказати, як float, і за рахунок float будемо розташовувати всі наші блоки. Але також існують ще такі технології, як Flexbox або ж C S S Grid. І детальніші уроки по цим технологіям ви зможете знайти на сайті itProger крапка ком, можете туди перейти та в пошуку просто знайти Flexbox та C S S Grid. Е, це більш нові технології, за допомогою яких ви можете більш ретельно розставляти ваші всі блоки. Але ми з вами не вивчаємо зараз якусь там стару технологію float, це також досить гарна технологія, вона, е, досить зручна, і якщо вже й казати про розташування блоків, то потрібно починати саме з float, адже ця технологія досі, е, використовується, вона популярна, вона проста, і саме її ми й будемо з вами поки вивчати.
А пізніше можете ще глянути Flexbox та C S S Grid. І от чому взагалі так багато цих технологій? Справа в тому, що розташування блоків — це одна з ключових можливостей в C S S, адже за рахунок розташування блоків ви можете створити саме той дизайн, який ви хочете для вашого веб-сайту. Отже, тепер ми давайте для нашого першого блоку пропишемо таку характеристику, як float left. Зберігаємо таке та оновлюємо сторінку. Що ми помічаємо? Ми тепер помічаємо те, що наш оцей другий блок, який є синім, він просто наїжджає на наш перший блок. Чому так відбувається? Справа в тому, що якщо ми для якогось блока вказуємо значення float, а для інших блоків не буде цього значення, то автоматично ті інші блоки вони вже будуть трохи некоректно себе поводити. Тому ми давайте відразу, щоб виправити цю ситуацію, ми для другого блоку також пропишемо, ну, наприклад, float left. Тепер оновлюємо сторінку і нарешті помічаємо, що наші блоки вони коректно розташовані. Вони тепер розташовані в одну лінію, вони мають ті самі характеристики, але просто тепер не знаходяться один під, під одним, а знаходяться в одній лінії. Таким чином, ми вже створили з вами певне розташування, певне позиціонування для наших блоків. Більш того, ми можемо з вами тепер з цим погратися. Наприклад, давайте я вкажу те, що наш перший блок, він буде в нас е, справа розташовуватися, а другий зліва. Якщо ми таке оновимо, ми помічаємо, що ось наш, наш перший блок, він дійсно знаходиться е, справа, а другий блок, він знаходиться зліва. Воно знову ж таки в один ряд, але просто вже по різні боки. Також я можу і для другого блоку вказати right, ну і ми помітимо, що обидва блоки, вони будуть просто по праву сторону в нас розташовані. Тобто за рахунок float ви можете розташовувати ваші блоки там, де вам це буде зручно. І тепер ми давайте з вами перейдемо до більш якогось практичного прикладу та створимо щось на кшталт невеликого веб-сайту. Для початку я пропоную видалити весь H T M L, і тут ми давайте пропишемо з вами декілька дівів. Причому, щоб швидко їх прописувати та додавати якісь I D або ж класи, ви можете прописувати їх в наступному ч-, в наступному форматі. Тобто ви прописуєте div, далі я прописую решітка, і далі я прописую якби значення для, для I D. Натискаю Tab, і ось такий е, div, він в мене створюється. Тут додатково я пропишу якийсь текст, наприклад, це в нас буде шапка, і таких блоків я створю декілька. Тут буде ще е, основна, ос-, е, так, <laughs> основна е, частина буде написана, буде ще в нас тут бокова частина, і додатково в нас тут ще буде футер. Ось такі тут у нас будуть блоки. Також до кожного блоку ми, звісно, давайте додамо якийсь інший I D, наприклад, header, main, е, тут у нас буде aside, і тут у нас нарешті буде ще footer. І тут я ще відразу відмічу, що окрім div, ви можете прописувати тут ще спеціальні H T M L п'ять теги. Вони так само називаються header, main, aside і footer, і вони нічим не будуть відрізнятися з точки зору коду, з точки зору блоків, е, від наших попередніх блоків. Просто це нові H T M L теги, які ви можете спокійно використовувати. Я їх і буду якраз також використовувати.
Тепер ми, напевно, давайте з вами зайдемо в main C S S. Тут я залишу лише оці, оцю зірочку, залишу body, нехай все це буде. Ну і також скрию, щоб просто воно нам не заважало. І тепер ми давайте звернемося до такого тегу, як header. Якщо ви використовуєте тут не просто тег header, а, наприклад, div I D header, то в такому випадку вам просто потрібно прописати те, що ви звертаєтеся до певного I D. В моєму випадку я звертаюсь просто до конкретного тегу. І давайте я зараз скажу те, що я буду стилі відразу прописувати як для header, так і для footer, адже дві ці секції, вони в мене будуть дуже схожими за стилями. Тому чому б так не прописувати відразу. Тут я вказую наступне. Я вказую те, що ширина в нас буде сто відсотків. Також я давайте вкажу висоту, нехай це буде сімдесят пікселів. Додатково я вкажу те, що весь текст він у нас буде знаходитися ідеально по центру. Плюс я давайте вкажу тут ще border bottom і вкажу, що він у нас буде чотири пікселя, він у нас буде solid і він у нас буде, ну, якийсь там певний темний, повністю чорний, наприклад. Плюс я давайте вкажу background і вкажу, що наш background він буде приблизно ось таким. Ви можете його підібрати самостійно, або ж, або ж просто вписати той самий, який і я. Я, напевно, давайте от якийсь його інший тут вкажу, наприклад, щось таке. Крім того, ми давайте вкажемо, що тут у нас буде колір тексту, це білий. І, напевно, напевно, на цьому ми поки зупинимося. Тепер оновлюємо сторінку, і ось так в нас воно все буде виглядати. Тобто в нас є тепер шапка, в нас також є футер, і наче все це виглядає непогано, за виключенням декількох моментів. Отже, давайте, напевно, оцей border bottom поки що звідси виріжу. Давайте я його, напевно, просто пропишу цей border bottom лише для шапки, а для footer я пропишу приблизно те саме, але буде в мене border top. Ну і таке ми зберігаємо, і отже отримуємо, що тут у нас є нижнє підкреслювання, а тут зверху у нас також є оця обводка. Виглядає набагато краще. Тепер додатково я хочу, щоб текст він в нас по вертикалі також знаходився приблизно по центру. І це можна зробити з допомогою декількох форматів. Перший формат. Ви можете прописати тут padding і вказати те, що, наприклад, padding top, да, тобто е, внутрішній е, відступ зверху, він в нас, він у вас нехай буде двадцять пікселів. От таке ми зберігаємо, і от ми помічаємо, що в нас тут з'явився внутрішній відступ, ну і якби текст вже не прижатий до е, верху. Це перший варіант. Він може існувати, але мені більше зараз подобається такий варіант, що я вкажу тут line height. І якщо line height вказати з таким самим значенням, як значення height вашого всього цього блоку, то вийде так, що текст, він у вас буде знаходитися ідеально по центру по вертикалі. То те, що ми з вами якраз зараз і отримали. Виглядає досить непогано.
Додатково, що я хочу ще тут вказати, це те, що в нас для header а буде margin bottom, і цей margin bottom, він нехай буде п'ятдесят пікселів, а для футера я вкажу те, що в нас буде навпаки margin top, і він, він також нехай буде п'ятдесят пікселів. Ось такі додаткові відступи в нас тут утворюються. Виглядає досить непогано. Ну і напевно, напевно, ми давайте ще з вами скажемо те, що, напевно, більше поки сюди нічого додавати не будемо. Тепер давайте ми з вами додамо певні стилі до головної секції. Головна наша секція, вона буде займати нехай п'ятдесят відсотків ширини екрану. Також ми вк-, ми вкажемо те, що margin left, тобто відступ з лівої частини, він у нас буде десять відсотків від ширини екрана. Плюс я давайте тут вкажу певний задній, е, фон, це буде такий білий колір, ну, трошечки не прям, е, яскраво білий, так? І додатково я тут ще вкажу, напевно, padding. Ми вкажемо, що, е, з боків, е, вірніше, згори та знизу він у нас буде по двадцять пікселів, а по бокам він у нас нехай буде два з половиною відсотки. Ну і поки нічого, нічого сюди не, не додаю додатково. І, до речі, так, е, я тут не ай ді повинен використовувати, а просто назву тегів, тому main прописую без, е, знака решітки. Також звертаюсь до тега aside і тут пропишу приблизно те саме. Давайте я вкажу, що тут ширина буде двадцять пі-, е, відсотків. Padding я, напевно, вкажу, е, такий самий, тому ми його просто скопіюємо. Е, додатково background, напевно, той самий вкажу. І ще, можливо, я вкажу тут border, один піксель, solid, silver. Ну, щось ось на, щось на кшталт цього. Ось так ці блоки в нас зараз будуть виглядати. Поки вони виглядають не дуже здорово, вони не знаходяться, е, на одному ряді, і це цілком логічно, адже ми зараз з вами не прописали float для цих блоків. І давайте ми таке виправимо з вами. Пропишемо, наприклад, для першого нашого блоку float left, для другого також пропишемо float left і подивимося, а що ж в нас вийде. Вийде в нас наступне. А, в нас, ну давайте поки не будемо звертати увагу на головну частину, але звернемо увагу на футер. Він, ми помічаємо, виглядає тепер зовсім якось неправильно. Ця помилка, вона відбувається через те, що в нас, е, для футера немає зараз, е, властивості float. А тому цей блок, він просто автоматично заїжджає на інші якісь блоки, які в нас є float. І щоб виправити всю цю ситуацію, я пропоную оцей float left додатково дописати ще для header і footer. В такому випадку ці блоки, вони не змінять свою, ну, якусь властивість, характеристику, вони будуть виглядати, е, точно так само, як і були до цього. Але тепер, оскільки вони також float, то вони тепер не будуть заїжджати на інші наші блоки float.
Тепер щодо цього ще блока, е, дивіться, він тут в нас трошечки вилазить по розмірам. Це через те, що я для aside додав border, е, ну просто с-, властивість border. Якщо ми видалимо цю властивість, тоді він, бачите, не буде ніяк вилазити, він буде виглядати досить здорово. Е, ну, давайте поки навіть, напевно, так я і зроблю. Єдине, що я додатково ще зроблю, це те, що я ширину нашої основної секції трошечки зменшу, сорок відсотків нехай буде. І тоді ще знаєте, що треба зробити? Тоді треба зробити margin, margin left десять відсотків для aside блоку. Ну, щоб в нас просто був якийсь відступ між цими секціями. І тут є важливий також момент. Нам потрібно, якби в голові, або, якщо хочете, на бумажці, е, нам потрібно підраховувати, а яка загальна сума по ширині в нас виходить. От дивіться, зараз ми можемо сказати, що перший наш блок, він займає сорок відсотків. Давайте навіть тут коментар якийсь буду прописувати. Е, наприклад, от так, так я пропишу тут сорок відсотків і закоментую це все. Так, <laughs> щось не так це просто зробити, давайте я отак тоді зроблю. Так от дивіться, е, перше, що ми з вами бачимо, перший наш блок, він сорок відсотків. Другий наш блок по ширині, він двадцять відсотків. Отже, все це ми будемо з вами додавати. Також ми розуміємо, що тут ми ще створюємо відступ десять відсотків з бокової частини. Е, в другому блокі йде те саме, там, тому додаємо також десять відсотків. Плюс ми розуміємо те, що в кожному блокі, е, наш кожний блок, він також має ще, е, внутрішні певні відступи, і з кожної сторони це по два з половиною відсотка. Тобто загально з-, зліва та справа ми отримуємо ще п'ять відсотків. І так для кожного з цих блоків, тому додаємо ще по плюс п'ять відсотків. І тепер нам важливо просто зрозуміти, що, е, ну, а вірніше, підрахувати, щоб оця вся наша математика, вона не виходила за таке число, ніж сто відсотків. Тобто, дивіться, це в нас шістдесят, сімдесят, вісімдесят і це дев'яносто. Е, ми не виходимо за сто відсотків, і тому ці два блоки, вони тут спокійно розміщуються в один ряд. Але якщо ми з вами вкажемо те, що оцей наш блок, він нехай буде шістдесят відсотків, тоді в нас вийде така математика, що все це, це вже сто десять відсотків, а в нас максимум сто. Тобто ми тепер не підходимо під цю умову. І вийде так, що наша оця бокова частина, вона вже буде на новому рядку, адже вона просто фізично не вміщ-, не вміщається в перший нас, наш рядок. Тобто вам потрібно контролювати цей момент, підраховувати, щоб загальна ширина у вас завжди була менше або просто рівна ста відсоткам. І тут є також ще один важливий момент. От дивіться, давайте я пропишу зараз п'ятдесят відсотків, і ми ще раз це все порахуємо. Тобто п'ятдесят відсотків, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Тобто ми зараз якби дорівнюємо ста відсоткам, і, звісно, всі ці блоки, вони тут ідеально в нас будуть, е, розміщатися. Так? Тобто ми тут теж при-, прижалися до, е, кінця нашої сторінки.
Але варто мені додати бордер, який буде хоча б один піксель, і я таке оновлю, і все, ми вже більше ніж сто відсотків, ми вже переходимо на новий рядок. Адже це логічно, в нас ем, до цього було сто відсотків рівно, тепер плюс один піксель, і все, ми вже більше ніж сто відсотків, цей блок, він тут вже не буде розміщуватися. Тому цей момент треба пам'ятати, що вам потрібно це все підраховувати. Ну і наразі ми з вами от вивчаємо саме таку властивість, як float. Якщо пізніше ви ще подивитесь на таку властивість, як Flexbox або C S S Grid, то там я відразу скажу, що всі ці моменти вони підраховуються самостійно і вам їх підраховувати не потрібно. Ми могли, звісно, відразу Flexbox вивчати, але скажу вам так, що без float вам буде також важко. Цей момент, ця властивість, вона дуже часто використовується в C S S, тому її потрібно знати, а вже далі ви можете вивчити Flexbox та писати, наприклад, лише на Flexbox. Це вже буде по вашому бажанню. Наразі головне, що вам потрібно пам'ятати, те, що ви не повинні виходити за сто відсотків ширини екрану. Тому я давайте тут знову ж таки все це зміню, і ось так наш вебсайт зараз буде виглядати. Тепер давайте ще поговоримо з вами про е, різне позиціонування блоків відносно того, де вони знаходяться. Наразі ми використовували float, і це просто, ну, таке плавуче, можна сказати, позиціонування, коли ми кажемо, що один блок він нехай тут буде плавати, інший там буде плавати і так далі. Але ми також можемо використовувати ще таку характеристику, як position. От давайте ми пропишемо цю характеристику. І тут є декілька значень. Це Absolute, Fixed, Relative, Static, а також Sticky. За замовчення, за замовченням всі наші об'єкти, вони static. Тобто, якщо ви пропишете position static, це буде означати те, що ваш об'єкт, він яким був, таким він і залишився, можна так це назвати. Тобто це стандартна його поведінка, нічого в нас не міняється, він просто в якомусь певному місці буде знаходитися. Якщо ж ви пропишете relative, то в такому випадку ви зможете змінити місце, де знаходиться об'єкт відносно того, де він зараз і так є. Звучить, може, трохи складно, але давайте от ми пропишемо position relative, поки я нічого додаткового не дописав. У нас об'єкт, він досі знаходиться от в цьому місці. І тепер я просто можу сказати, наприклад, що зверху ми давайте змістимо наш об'єкт на п'ятдесят пікселів. Е, зберігаємо таке, і просто наш об'єкт, він на п'ятдесят пікселів, е, ну, сходить якби на низ. Або ж я можу вказати мінус, там, наприклад, сто нехай пікселів, і ми просто помітимо те, що наш об'єкт, він вгору піднімається на сто пікселів. Тут важливо також розуміти такий момент, що коли ми от використовуємо position relative, то ми спокійно можемо наїжджати на інші об'єкти, і ми тим самим не руйнуємо ці інші об'єкти. Тобто для якби веб-сайту, для браузера наш об'єкт, він наче ось тут досі знаходиться, а ми просто його якби віртуально переміщуємо в якусь іншу частину. Тому наш сайт, він ніяк не ламається. І тут ви можете зміщувати ваш об'єкт, як, наприклад, вгору, тобто топ, ну і тут вказувати від'ємне чи чи якби невід'ємне значення. Також ви можете вказувати тут bottom, і виходить, що зараз нічого не зміниться, адже я знизу його під, підштовхую на сто пікселів вгору. Також можна використовувати left, або ж можна використовувати right та, та якби рухати наш об'єкт в праву або ж в ліву частину. От що ми з вами якраз зараз і помітили. Тобто position relative просто з місця, де знаходиться наш об'єкт, ми його трошечки кудись, е, кудись рухаємо. Тепер ми давайте з вами вивчимо ще такі формати, як Fixed, а також Absolute. І для того, щоб їх вивчити, ми давайте створимо для початку просто якийсь новий div. Він буде називатися в нас add, add to cart, нехай в нас аж така буде назва. І тут в мене буде просто плюсик написаний, а також ми копіюємо I D і десь ось тут ми його зараз пропишемо. Отже, це просто в нас зараз буде такий блок, який буде фіксованим в певній точці нашого сайту. Причому ми зробимо ще так, що він у нас буде фіксованим навіть при пролистуванні сторінки. Наразі ми давайте пропишемо з вами просто характеристики для цього блоку. Наприклад, він буде в нас червоного кольору, у нього текст буде білий. Також ми давайте вкажемо text align center, плюс ми скажемо, що в нього ширина буде п'ятдесят пікселів, висота також нехай буде п'ятдесят пікселів. Щоб текст був е, ідеально по центру, то ми також ще вкажемо, вкажемо line height п'ятдесят пікселів, такий самий, як і height. Плюс ми давайте вкажемо border radius п'ятдесят відсотків, щоб це був ідеальний кружок. Ну і, напевно, поки ми це збережемо, дай просто подивимося. Отже, оскільки наш цей блок він знаходився над шапкою в H T M L структурі, то, звісно, над шапкою він тут і відображується, це просто ось такий стандартний блок. І тепер до цього блоку ми з вами можемо додати, ну, наприклад, для початку давайте position relative. Якщо я прописую position relative і далі я пропишу тут, наприклад, сто пікселів зверху, то це буде означати те, що в нас оцей відступ, він досі буде залишатися, адже цей блок, він наче для браузера досі тут знаходиться, і ми просто його віртуально переміщуємо вниз. Якщо ж ми будемо використовувати position absolute, то це буде означати те, що тепер цей блок, він наче взагалі ніде не знаходиться, і ми просто від початку нашої сторінки переміщуємо кудись цей блок. Наприклад, від початку сторінки я перемістив цей блок на сто пікселів вниз. Також додатково я хочу його перемістити в ліву частину, нехай на сімдесят пікселів. Таке я зберігаю, і ось, ось тут наш блок він знаходиться. Виглядає досить цікаво. Більш того, ми можемо з вами ще, ну, давайте вже просто зробимо гарний цей блок. Ми можемо додати тут курсор pointer, а також я додам ще ефект при наведенні мишкою, тобто hover. І, наприклад, тут я вкажу background, що ми його будемо змінювати. Давайте поки що red пропишу, а далі просто підберу потрібний мені колір. Ну, наприклад, якийсь більш темний колір. Таке ми зберігаємо. І виходить ось, що в нас є дійсно, наче якась кнопка, на яку я можу натиснути. Ну, звісно, поки нічого відбуватися не буде, але це вже цікава кнопка, на яку я якби можу натиснути. І це все робить position Absolute, тобто він просто забирає місце, де знаходився цей блок, і позиціонує його в якійсь певній точці. Також є ще position Fixed, але щоб нам зрозуміти, що це таке, ми давайте для початку вкажемо, що вся наша сторінка, вона наче буде дві тисячі пікселів по висоті. Ну і таке ми оновимо. Тепер виходить так, що я можу дійсно скролити всю нашу сторінку, і наш цей блок, він залишається в тому місці, де ми його розташували. Да? Тобто ось тут, в цій точці, він постійно там якби знаходиться. Це робить е, абсолют. Але якщо я тут замість absolute пропишу fixed, то це буде означати те, що тепер наш цей блок, він буде також знаходитися, знаходитися в тій самій точці, тобто fixed він працює точно так само, як і absolute, але тепер при скролі цей блок там і буде знаходитися. У нас виходить ось така цікава кнопка, на яку ми також можемо якби натискати, хоча й поки нічого відбуватися не буде. Таким чином, ми з вами зараз розглянули загальний процес розташування об'єктів за рахунок C S S. Тобто ви їх можете розташовувати за рахунок float, а також за рахунок такої властивості, як position. Трохи пізніше ще вивчіть Flexbox та C S S Grid, та й будете розташовувати блоки, як вам тільки буде зручно. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене на цьому все. Бувайте!